Більше тижня свідома молодь нашого міста вивчала усі тонкощі та аспекти такої важливої у сучасному світі теми, як екологія. І вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось закриття проєкту «ЕКОшкола».
23 учасники та учасниці мали круте навчання з цікавими спікерами. Також у нас були виїзні екскурсії. І загалом метою нашого навчання було те, щоб вони більше дізналися про екологію, про навколишнє середовище, як його берегти. І в нас було таке практичне завдання для наших учасників та учасниць – це створити екоініціативу, яку можна впровадити в навчальних закладах нашого міста.
Учасники надзвичайно свідомо і креативно підійшли до завдання. Це відмітив і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який завітав на закриття і підтримав молодь у їхніх ініціативах. Напередодні Віталій Малецький спілкувався з представниками Greenpeace Україна, які зараз знаходяться у Кременчуці, і розповів, що вони вражені екологічним станом нашого міста.
Дівчина, яка приїхала, експертка, вона буде з нами, я сподіваюся, Світлана. Каже, я приїхала, я боялася розчаруватися, що я побачу дещо інше, ніж я собі уявляла. Вона каже, я побачила краще. Вибрала місто Кременчук для того, щоб цей проект «Розквіт» завести, тому що тут унікальне поєднання. Унікальне поєднання річки Дніпро, промислових територій і, ну, умовно кажучи, урбанізованої території, де будинки, де люди живуть.
Я радію, що ми все ж таки частинку екозвичок вам дали, і навіть через ті матеріали, через ті екосумки, які ви власноруч робили, через все, що ви там сьогодні подаруночки отримали. І маю надію, що ці екозвички ви, крім того, що собі засвоїли, ще свою родину трошки долучите. Все рівно це починається з тебе, зсередині, з кожного. Маленькими кроками можемо здобути те, про що більшість сказала з вас, коли готували ці відеоролики.
Представники Greenpeace Україна також завітали на закриття. Вони розповіли молоді про те, які ініціативи впроваджують вони, зокрема і у нашому місті. Молодь також поділилась своїми напрацюваннями за минулий тиждень.
Дуже прекрасні враження від вашого молодіжного парламенту, від всіх учасників. Дуже цікаві ініціативи, всі натхненні учасники, цікаві ідеї, були дуже вражені рівнем підготовки. Приємно бути тут запрошеними гостями. Приємно, що у нас зростає така молодь, яка піклується навколишнім середовищем, проблемами довкілля, яка не просто піклується, а готова робити певні заходи і розробляти практичні навички, щоб робити життя сталим, зеленим і з турботою про довкілля.
Учасники, в свою чергу, підкреслили, що цей проєкт – це не просто навчання, а важливий крок до змін у суспільстві.
Я дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука за цю ініціативу. Цей тиждень був дуже натхненним для мене. Я дуже дякую, що вони організовують такі проєкти, вони розвивають молодь, Я дізнався багато нового за цей тиждень. Були дуже цікаві спікери, а також дуже цікаві екскурсії по місту. Мені дуже все сподобалось. Я сподіваюся на продовження цих проєктів.
Мені дуже сподобався цей проєкт, він навчив мене багато. Якщо я до початку цього проєкту тільки збирала розкидане сміття та ходила до екосумкою, тепер я можу зробити в школі деякі речі, яких зараз немає.
Мені дуже сподобався цей проєкт. Я так не хочу, щоб він закінчувався. Ми дізналися дуже багато нового, впровадили нові екозвички. Я тепер у своїй школі буду впроваджувати якісь нові заходи на тему екології.
По завершенню усі учасники отримали відповідні сертифікати, а також приємні екоподарунки. Проєкт реалізовано в межах програми «Екомолодь». Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.